Добрий вечір. Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. Вітаю в незвичній студії навколо поле. І з сьогоднішнього дня хоч, хочу за, як сказати, хочу розпочати новий проект, пов'язаний з землею. Зараз спробуємо завести цього агрегата. Так, завівся. Ого! Ну, нюанс, бачите, який. Додаю газу, глохне. А тепер більш детальніше про земельний проект. Десь розпочнеться він десь через місяць і десять днів. Тут невелика площа, але не в одному місці. От. А поки що підпишіться на канал, не забудьте. Можливо, вам це буде цікаво. І розпочну, як зазвичай, нашу торгівлю. На продаж три з половиною тисячі гривень отакий агрегат. Я його завів, ледь піймав з фрезою. Там відстійничок, тут все. Він якийсь трохи давній, але працюючий, не видно маркування. Який з ним нюанс? Даю газу і його заливає, більш за все. Він починає муркотіти. Можливо, так воно і є, можливо, ні. Прокоментуйте, хто в курсі по такому агрегату. Продається з фрезою, лапою, отак як є зараз тут, три тисячі п'ятсот. І зараз не перемикайтесь, підемо на звичайну, на звичну, на звичний торговельний майданчик. Ну і ще раз вітаю на вже звичному торгівельному майданчику. Сьогодні на пропозиції буде дуже багато редукторів і всякого різного потрібного. Зараз оце все господарство буде запущене. Цей не захотів запуститись, можливо, поганий контакт. Ну, потім я його запустю. І цей не захотів запуститись.
О, точило точить як. Чомусь цей не з-, А, пробуксовує тут щеплення. Так, бачите, від руки йде, а там пробуксовує щеплення. Ну, там хитро так зроблено. Розпочну з двигунів. Такий потужний двигун, чотири кіловата, дев'ятсот двадцять обертів, чотири тисячі гривень. Зараз, якщо знайду, ага, знайшов. Запустимо оце точило. Ну, зупинити важко. сімсот. Ну, токарні станки вже були неодноразово. Станок, до нього ножки, корито, лампа і захист чотирнадцять. І отой менший, той менший три. З нюансів, ось такий нюанс: немає вимикача, немає задньої бабки і різцетримача з патроном. Ну, можливо, трохи поторгуватися. Набір ключів такий: двадцять сім, тридцять, тридцять два, тридцять шість, п'ятдесят, сорок шість, сорок один, сорок шість, двадцять сім, тридцять, тридцять, тридцять два, тридцять шість. Ну, це такий трохи мучений. тридцять два, тридцять, два по сорок один, сорок шість, сорок один, тридцять шість. Оце набір шістсот гривень. Таке точило. Орієнтовно, можу сказати, потужність десь до кіловата, півтори тисячі обертів. дев'ятсот гривень. Цей чотири. По редукторах. Редуктора з таким двигуном дві тисячі. Потім більш дам детальнішу інформацію по них. А ні, є, тут видно. Зараз спробую перевернути якось його. Ось маркування двигуна. тисяча чотириста обертів. Я думаю, все видно. Такі спарки по дві тисячі. Тут все працює, бачите? Але отут буксує муфта. Потім такий двигун дві тисячі п'ятсот. Тут потужніший редуктор, потужніший двигун. Зараз дам його маркування.
Ось тисяча триста п'ятдесят обертів, ну видно, я думаю. Ці по дві з половиною. Оцей, оцей, оцей і цей. Стан шестерень в редукторах тут гарний. За винятком, за винятком, за винятком оцього. Цей редуктор буде при відправці замінений на оцей. Ось тут стан шестерень, такий, як і тут. А це піде редуктор мені, він на транспортер піде, то для нового проекту. Так, двигуни ці всі з редукторами по дві з половиною, за винятком отого дві. Ідемо тут у нас далі. Що тут заховалось? Кардан такий шістсот гривень. Кардан у вас довгий, більш за все, чотириста, короткий триста. І такий кардан шість шліців, тут під трикутник п'ятсот. Лещата дев'ятсот. З ними там є нюанс. Ось дев'ятсот гривень. Лещата трубні сімсот. Потім ступиці. Ступиці Москвич. Пара вісімсот гривень. І ступиці Волга. Пара тисяча чотириста. Так виглядають. Ну, немає одного тут ковпачка. НШ це поки не продаю. Турбодиск товстий. Він майже не зношений. Тут товщина, що по, що по центру, що по краю. сорок п'ять, здається, діаметр. триста гривень. Маю кількість. Лещата. Це перші маленькі лещата, з якими все добре. Кріплення все ціле, губки цілі, губки десь шість міліметрів. Ціна п'ятсот гривень. Секатор новий сто. Новий вулканізатор. Хай буде п'ятдесят. Пара труб на дирчик сто п'ятдесят. По сто гривень. Розсухарювачі цей підварений по сто гривень. Ключ такий п'ятдесят гривень. Потім два ключі таких залізнодорожних. Ну, хто знає, скільки він коштує, той знає. Тут різьба в гарному стані. Потрібно його розкоксувати п'ятсот гривень. І в робочому стані Все працює. шістсот гривень. Пилки по п'ятдесят. Такі лещата. Міні-кузнечні. От відбита тільки та частина, що заходить в дерево. А так все з ними добре. Відкриваються. Різьба добра, сто п'ятдесят. Набір для токаря. Центр такий, не знаю, з якого станка, можливо, саморобний. Леркотримачі. Два такий. А це що? Це не шпильки викручувати. Та ні. Потім такий тримач. Це ось не знаю, що тут було, попало. Оце за чотириста гривень. Набір болтів. Тут різний план болтів. Від шести і тут майже дванадцять плюс. Оце тут п'ятсот гривень, тому шістсот гривень. Тут більш дрібніші, тут шість-вісім десятки мало, в основному шість-вісім. шістсот гривень і цей п'ятсот. Заклепки. Зараз. Тут різні. Бачите? Оце мішок за шістсот гривень, бажано в одні руки. Потім редуктор до редуктор один до один і три. Стан шестерень. Бачите, тут крутимо сюди. Ця сторона крутиться туди і та дев'ятсот гривень. один до двадцяти тисяча двісті. Дві сокири залишилося не лопнуті і не варені по двісті гривень. Щось тут іще, ага, ось. Це не знаю, можливо, це з цього маленького станка. Можливо, ні. Є такий нюанс з ним. Ось тріщина. Тут так виглядає двісті п'ятдесят гривень. Прокоментуйте, що це за річ така. Тут ласточкин хвіст. Тут щось крутилось, тут таке кріплення. Поки не знаю, що воно таке. Коментуйте. Так, і що в нас далі? Далі в нас фольга. Оцей рулон алюмінієва. двісті гривень. Ці два рулона по сто п'ятдесят.
Потім такий потужний шків алюмінієвий. Ну, десь орієнтовно тридцять п'ять в діаметрі. Я думаю, тридцять п'ять і всередині. тисяча двісті балон. триста противага. двадцять два з половиною кілограми. Це дуже давня противага. Вони там був, набиралися на таку цю балку. вісімсот гривень. Так, за що ще не сказав? За ключі сказав. На цьому. Та не мов би все. А, прокоментуйте, що це за ключ такий. Ось, я не знаю, що не можна крутити. Дивіться, влазить в руку. Для замовлення, для нових підписників. <clears throat> Зразу пишете в Viber те, що хочете замовити.